Скажу одразу, досвіду роботи в маркетингу в мене немає. Це тільки ось останні 4 місяці, 5. Я собі вирішила, що я тепер хочу бути маркетологом. Так, я так можу, я так вмію. <laughs> І я це зараз активно вивчаю, просування і таке інше. Плюс ось цією сторінкою я намагаюся також це використовувати на практиці. Поки виходить не дуже, але батя, я стараюсь. Тож побачимо, що з цього вийде. І ось в мене вже буде завтра перше інтерв'ю. Це будівельна компанія. Я їм просто згенерувала ось таке фото, потім я його анімувала, їм дуже сподобалось, і вони мене запросили на інтерв'ю. Тож побачимо, що з цього вийде. Побажайте мені good luck. Також в Брізбені майже кожен місяць влаштовують Job Expo. Це як виставка, де купа різних компаній показують, що в них є ось такі вакансії, і вони шукають людей, і ти безпосередньо прямо там на виставці можеш з ними поспілкуватись, віддати своє резюме. І це працює краще, тому що тут офіційно не можна використовувати фото в своєму резюме. Через політику, що всі на рівні, і рекрутер не має права обирати за зовнішніми якимось вподобаннями. І так само це жінка, чоловік, неважливо. Ти не маєш вказувати це в резюме. Звичайно, по імені вони можуть здогадатись, але фото прям ні-ні-ні, не можна. Тож це чудовий шанс показати себе, і таким чином в тебе буде більше шансів пройти. Якщо вам цікаво дізнатись, чи отримаю я цю роботу, чи вийду я на онлайн заробіток, залишайтесь зі мною та підписуйтесь. І, будь ласка, підтримайте коментарями та лайками. Це дійсно дуже працює і дуже допомагає розвивати свій блог.